Чи вірили ви в те, що після косяка з Team of the Year Мессі, коли його просто праворуч та ліворуч роздавали всім, хто встиг виконати СБЧ, її більше такого ніколи не повторить? Я ні, казав про це неодноразово, і наразі ми з вами можемо подивитись на черговий шалений косяк від контори. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Зазвичай по понеділках зранку ви дивитесь нарізочку зі стріма, ікони, нагороди за Вікенд Лігу і інший контент розважального характеру. Але сьогодні я вважаю за доцільним змінити порядок і поговорити про контент, який в нас вийшов, а вже завтра порадувати вас під ранкову кавою черговою нарізочку зі стрімів. Ми поговоримо про косяк з цим піком в магазині, про який, напевно, ви вже здогадуєтесь, про актуальні СБЧ, там дуже класні збірки, і про те, як це все діло вплинуло на маркет. По традиції розпочнемо з огляду актуального контенту. В нас оновилося СБЧ на базову ікону без обмежень, і це скоріш негативний відклик від мене, ніж позитивний, тому що вже час покращувати збірку, викинути хоча б 86-х, а бажано і 87-х гравців з цього СБЧ, тому що наприкінці року ми хотіли отримати вже перший player pick, і так як швидко її додають купу ікон майже в кожному промо, то вже за місяць-півтора ці базові ікони будуть не актуальні, а отже хотілося б швидше перейти до піків, а в нас оновлення черговий раз саме паку, апгрейду без обмеження за рейтингом. 314 тисяч монет це коштує. По-моєму, стало трошки дешевше, але, можливо, це через те, що fodder впав, бо минулого разу було 350-370, коли ми це на Чорну п'ятницю крутили. Що з цього сипе, то побачите вже завтра. Повторююся, ми переходимо далі до гравців. І тут в нас Showdown СБЧ Кенна Тейлор проти Педро. Це буде Ліга Європи, я так розумію. Аякс проти Лаціо. Представляє Аякс нас Кенна Тейлор. 4-5 зірочки — це до приємних моментів. Статистичні показники на пристойному рівні, але плейстайлів замало, тому я не знаю, хто його буде збирати, окрім фанів. Аякс, привіт. 17 тисяч монет, звісно, дешева збірка, але кому він, повторюсь, потрібен, окрім справжніх вболівальників. Педро, і тут же більш цікава карта. В нього також 4-5 зірочки, і в нього є позиція правого вінгера, лівого вінгера. Стати трошки краще. Це карта, яка потребує на апгрейд. 80 лайків, 470 дізлайків на футбіні. Якщо він апнеться, то він буде 87-го рейтингу, відповідно, всі стати 87, основні, дріблінг 88 і гарний набір плейстайлів. Я розумію, що наразі вже всіх такі склади, що такі карти потрошки стають неактуальними, але в порівнянні з його конкурентом, з Тейлором, то краще вже за 29 тисяч зібрати Педро. Можливо, під якісь там, не знаю, завдання, під лігу італійську майбутню, під майбутні еволюції. В Педро гарна моделька і карта, в принципі, Буває мало версій гарні в минулих FIFA. Рухаємось далі, і тепер в нас завдання World Tour Argentina Upgrade. Пам'ятаєте, в нас був такий тель хлопчина, і треба було збирати багато СБЧ з... Забув я навіть з якої країни. З Макдональдс Ліги, ось, пригадав. Відповідно, аналогічна концепція в нас наразі з Анхелем Ді Марія, якого ви можете отримати, якщо виконаєте всі збірки з цього розділу, але подивіться, наскільки він казирний, що його навіть немає в популярних на Футбіні. Давайте я вам зараз включу. Анхель Ді Марія, ось він, 87 рейтингу. Його задізлайкали, тому що 5-3 зірочки, навіть не 5-4. Дріблінг класний, передачі теж класні. Pace, напевно, не супер критичний, але він гравець флангу, хотілося б 88 плюс. І удари теж, напевно, заслабкі. Якщо б він був 88, 84, все інше лишили б так само. І 5-4 зірочки, я вам гарантую, це викликало б набагато більше хвалебних відгуків, аніж те, що ми побачили. Але перевірте свої клуби на предмет знаходження в них гравців з аргентинської ліги. Можливо, хтось з них щось коштує. В перші години вони продавалися по пару тисяч монет, а там, якщо у вас рідкісний клуб якийсь, то можете залутати трошки в свій клуб грошей. Переходимо до вчорашнього основного контенту. Це в нас Джеймі Каррагер On This Day Hero. Його нам зливали, ми знали статистичні показники, не знали ми зірочки, не знали плейстайли і позиції. 3-3 зірочки – це не для форварда, але він може зіграти ліворуч захисті, праворуч і на позиції центрального захисника. 82-й pace – це, напевно, для флангового гравця захисту замало, але 87-й захист, 87-ма фізика і набір плейстайлів, друзі. Все, що можна на захист, окрім гачка. Золотий, напевно, обрали найгірше, але хай вже буде єнот, підкат, aerial. Це все буде компенсувати десь недостатньо високі статистичні показники, а в нього ще є реакції 95 і 92 Composure. Я думаю, що в якості лінка, в якості в цілому карти в клуб за 80, по-моєму, з чимось тисяч монет, це, якщо не автозбірка, то близько до того, просто закрити собі якусь позицію лінками. Навіть на позиції флангового захисника ви можете теоретично його використовувати, фулбек, дати йому роль і на захист орієнтир, і буде він там вас наздоганяти. Ми знаємо, як pace працює в цій версії FC. В мене Бобі Мур грає в центрі захисту, він Мбаппе ще може наздогнати, то про що говорити, коли мова йде про 82-й захист. Але Футбін його задізлайкав. Насправді 263 Дізлайки, 122 лайки. Не знаю чому. В принципі, як на мене, за такі монети непогана карта. І ми на стрімі з хлопцями зійшлись в думках, що якщо позиція не зайнята досі, то спокійно можете собі збирати. Тепер переходимо до хедлайнера СБЧ вчорашнього дня. Це у нас Джан Луїджі Буфон. Має золотий playstyle, так розумію, на сейви дальніх ударів. Також статистичні показники ми бачили. 92-й стрибки, 83 гра руками, 76 гра ногами, 90 рефлекси, вибір позиції 90 і швидкість 52. Але найголовніше це, що це Джанлуїджі Буфон, це скрипти. Два weak foot, хотілося б, звісно, троєчко, але не знаю, наскільки це критично. 318 тисяч монет, і, друзі, я тут не розумію. Футбін 255 лайків, 178 дізлайків. Що ви хотіли? Це карта, яка зовсім трошки поступає його 91-й версії, і за 300 тисяч монет ви можете отримати собі вратаря до там тоців, умовно. Якщо ви відкривали пак за монети на іспанській мові або на китайській мові, сьогодні проговоримо про це так само, і чекаєте на компенсацію, то я б вам радив поки не робити збірку, тому що ви можете отримати саме Буфона з неї, оскільки висока імовірність, особливо з 91 плюс ікони, що вам впаде саме Джан Луїджі. А так, якщо позиція в клубі під сумнівом, то це лінки завжди, і це шарм, магія, перша легенда, карта Джанлуїджі Буфона, тому я думаю, що багато хто з вас її збере. Друзі, на цьому давайте перейдемо до еволюції, там просто шалений контент, ну а потім поговоримо про косяки контори. Ми з вами на FUGG, під нагадування дружньо підписатись на канал. І тут в нас дві еволюції. Перша — це Dinho Magic, і вона присвячена Роналдіньо Гаушо. І ця еволюція коштує 100 тисяч монет. І так, це дуже дорого, але подивіться тільки на ці апгрейди. У вас має бути позиція лівого вінгера, максимально 88 дріблінг і максимальний рейтинг 84, так само як один золотий playstyle і одна роль плюс плюс. І три позиції. До речі, це важливо, саме тому, по-моєму, Феде К'єза не підходить. Апгрейди, Skill Moves, плюс 4 зірочки. Тобто у вас буде 5 гарантовано зірочок на фінтах, 2 weak foot до 4. Золотий playstyle Trickster, який дуже класний в FC 25 і в FC 24 також був після патчів. Technical, First Touch, плейстайли звичайні, позиція центрального атакувального півзахисника і буст неймовірний по статах, плюс 8 одразу по рейтингу, і тут щось по 10, щось по 6. Коротше, тут велика кількість карток підходить. Насправді я робив шортс на каналі з допомоги Дмитра Big Dead UA, за що йому величезно дякую. І можете подивитися опції, які мені до вподоби. З основних. Це Рафінья, тому що він дуже метовий цій FIFA. Якщо ви ще не робили еволюцію на рарну карту, ви можете отакого біста отримати. 5-4 зірочки, 91 pace, 85 удари, 84 передачі, 89 дріблінг. І знов подивіться на цей перелік плейстайлів. Просто неймовірна карта. Лише, повторюсь, за 100 тисяч монет. Так, якщо ми це аналізуємо як 100 тисяч витратити, да, це буде недешево, але подивіться, кого ви отримаєте. Луїс Діас, той, кого буду робити я, якщо нічого цікавішого не вийде, можливо, ланцюжком. Трікстер, 90-й pace, 85 удари, 89-й дріблінг, так само 5-4 зірочки, буду за Лучо бігати, в мій склад Ліверпуля залітає. І це той випадок, коли ви можете зробити не просто карту супер метову, але ще й метову карту гравця улюбленого клуба. Цей Сімонс один з найкращих опцій. Ми порівнювали його з живою картою FC Pro, і він не набагато гірше. 91-й pace, 5-4 також зірочки, 90-й дріблінг, 85 удари, 86-й передача. Якщо у вас Бундесліга, то можете його спокійно збирати. Але тут є ще пару цікавих опцій. Почекайте, Гюйокерс, як він пишеться, Гюйокерс, отак. Да, перший це Гюйокерс Віктор, і він нападник, але за рахунок того, що він має позицію лівого вінгера, ви можете з нього зробити біста з зірочками 5-5, 90 pace, 89 дріблінг, 91 фізика, press, pro, first touch і ще й трікстер. Це буде просто якийсь вбивця, як на мене. Дуже цікава опція. Коротше, тут можна обирати Тросара, по-моєму, хлопці показували інформ, який, звичайна золота версія, який 5-5 буде по зірочках. І теж фізики трошки не вистачає, але в цілому карта 5-5. Обирайте обов'язково той випадок, коли я буду витрачати ці 100 тисяч монет, і раджу вам. Так само ми отримали Ultimate Succession Upgrade, це вже вчора, і це еволюція на нові промокарти. І тепер СБЧ на Жиру і завдання на Мілнера для мене стають більш зрозумілими. Олів'є Жиру тут отримує апгрейд з 86 на 87 рейтинг, але головне — це статистичні показники. Плюс 2 до пейсу, плюс 3 до передач, плюс 1 до дріблінга, плюс 2 деф, і фізика залишається така сама. Це inform апгрейд, де-факто, можливо, трошки краще, і вже воно не виглядає так погано. Втім, тут краще робити карти з меншим рейтингом, тому що їм більше статистичних показників насипає. Мілнер 82-й pace стає, 84 удари, 85 передачі максимум, 84 дріблінг, деф так само, 84 фізика. І золотий блок дає нам цей playstyle. Якщо у вашому Гравця немає жодного, то золотий блок суттєво покращить цю карту, і він же 82 плюс по всіх статах. От вам і Гуліт Генг, привіт. Однією з найкращих опцій тут є, безумовно, Мануель Аканджі. Пригадуємо showdown карту минулорічної FIFA, флешбеки. Так, тут 2-4 зірочки, а що ж, яка різниця 2? 4 зірочки достатньо. І 85-й pace, 87-й деф, 86-та фізика з золотим блоком. Єнот нього так є, Aerial є, гачок є, ЖК є і Брюсер є. Це просто звір, і я здивований тим, що ці карти вони не полетіли на маркеті. Напевно, в людей немає в цілому якогось хайпу, тому що ця карта 70 тисяч як коштувала, так наразі і та, 78, окей, якісь там 5-7 тисяч він набрав. Але в цілому я б радив також вам виконати. Я собі, скоріш за все, буду робити або Мілнера, або Ендо. Якщо Ендо зловлю, то зроблю його в склад Ліверпуля. Якщо ні, то зроблю Джеймса Мілнера в флешбек склад Ліверпуля. Вільям Карвальо, до речі, класний. Тут, в принципі, всі опції, вони гарно апгрейдяться. В нас вже було таке з промо, по-моєму, трейлблейзерами. Я тоді робив собі Нуну Тавареша, і тут також раджу вам обрати якусь опцію, яка залетить вам, можливо, під якийсь майбутній ланцюжок. Тепер давайте переходити до найцікавішого, друзі. Сижу я, в принципі, займаюся своїми справами і заходжу в Twitter, це в нас була десь там у пів на другу, і читаю я пост такого змісту, що в нас є пакетики у магазині за 75 тисяч монет. Це pick pack. Ми за 55 такі відкривали, пам'ятаєте, нарізка була, де Мбапіча залутали і багато інших карточок підписники. Так от, аналогічний пік, тільки там, по-моєму, удари 85 або вище, і один з трьох на вибір, гравці з рейтингом 84 або вище. І я бачу, що купа скріншотів, де люди ловлять Роналдіньо. Оцього Роналдіньо, який є новий за 8,5 мільйонів монет. Я зробив пост, ну як пост? Я спочатку пішов, звісно, перевірити, відкрив, отримав три фодера, але я зробив пост, написав, що хлопці, це, звісно, up to you, я не знаю, наскільки правда чи ні, але я багато побачив в коментарях до цього поста скріншотів з Роналдіньо. І що ви думаєте, після цього пішли наші хлопці відкривати Роналдіньо, Роналдіньо. Так, це вже кінець. Хтось ловив Лео Месі, тут багато вже переписок. Стіві Джі ловили люди, ще один Стіві Джі, Сандро Дель П'єро, ще один Стіві Джі, ще один Роналдіньо, Дель П'єро, Роналдіньо, Дель П'єро, Роналдіньо і таке інше. Коротше, це Роналдіньо, Лео Месі падав дуже часто. Я не знаю, з якою імовірністю конкретно, але ми коли вже крутили на стрімі ікону нову, то побачили, напевно, 4 склади чи 5 від підписників з R10 новесеньким. В когось був Стіві Джі, повторюсь, в когось був Дель П'єро. Коротше, це в нас черговий, напевно, косяк. Пам'ятаєте, як було минулого року під час Team of the Year з Лео Месі, коли вони криво якось викрутили вірогідності і одні карти падали частіше за інші. Схоже, що тут відбулося так само. Можливо, ікони мали такий самий pack weight, як і звичайні карти. Я не знаю. На стрімі, справедливості заради, ми відкрили таких піків, можливо, штук 10-15. Ми не побачили Роналдіньо, ми побачили одну Пішон і, по-моєму, пару Белінгемів. Але супер топів ми не зловили. Втім, в телеграм-каналі було дуже багато таких. Напишіть мені, якщо ви відкривали і зловили. Причому багато хто прям заходив і дякував, що пост цей побачив, оскільки люди реально пішли, відкрили, і якщо не Роналдіньо, то якусь круту карту залутали. Тож по традиції нагадую, підпишіться на телеграм-канал, не забувайте, у нас там дуже багато цікавого. Але тут питання в тому, що EA навіть не зробили в своєму аккаунті жодного повідомлення стосовно того, а чи взагалі це баг, чи ні. І ми знаємо, що коли щось відбувається забаговане, EA одразу про це робить пост, і цей контент видаляється з гри. Ось вам приклад компенсаційних паків на іспанській і китайській мові, про які йде мова, про які я вже сьогодні згадував. В нас... І не пам'ятаю, який з них саме, да, 27 листопада це був пак на іспанській мові. Все ще в нас немає компенсації, але її видаляє цей контент з гри. Так само, по-моєму, в суботу ми дивились пак новий вийшов з гарантованою іконою 90, по-моєму, до 90 рейтингу, але на китайській мові там було написано 90+. Навіть дехто відкривав на стрімі, і вони знов його видалили. Так само було з Лео Месі, так само було з нагородами за французьку лігу. Вони робили пости. Тут вони мовчать. І в мене питання: або вони вважають ці ймовірності адекватними, нормальними, або я не знаю, це якась нова стратегія. Можливо, і вирішили ту частину контенту, де є очевидні помилки в описах, видаляти, тому що це неприпустимо залишати їх в магазині, а ту частину, де в принципі ком'юніті важко зрозуміти, а чи щось не так, чи ні, ми можемо робити лише власні припущення, то вони її залишають задля збільшення власних прибутків. Отака ситуація. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Надто багато цих помилок останнім часом, щоб я не почав думати, що це робиться спеціально. А насправді я в цьому впевнений, я ще і минулого сезону вам казав, коли була така теж ланцюжок з помилок, що вони не можуть цього. Неможливо просто помилятись постійно, однаково, системно в одному напрямку. В цього має бути якась мета, вона фінансова, вона для мене наглядна. А що ви думаєте, мені дуже цікаво буде почути в коментарях. З цікавого то повідомлення, яке я зробив в телеграм-каналі.
Пригадавши глюк з Месі і глюк з Роналдіньо, і попросивши поставити лайк підписників, які не отримали жодного з них, то він же майже 1000 реакцій набрав. Це абсолютний рекорд реакцій на каналі. І я тому трошки з посмішкою до цього зараз ставлюсь. Не знаю, чомусь в мене не викликається такої реакції, як було з Месі. Можливо, тому що вони не прибрали цей пік, і люди хоча б отримали шанс. А можливо, тому що від кількості косяків вже інколи стає смішно. Хай би геймплей пофіксили, та на це все діло ми б менше звертали уваги. Тепер, друзі, давайте поговоримо про те, як це вплинуло на маркет. Уявіть собі, люди бачать в Твіттері, що якщо в них є 225 тисяч монет, вони можуть піти і залутати собі Роналдіньо. Звісно, вони пішли і почали продавати свої склади. Virgil Van Dijk, який був зранку 180 тисяч монет, вмер в моменті в 147. Зараз він потім відскочив 160, наразі 151 тисяча монет. І це може бути цікавою інвестицією для вас, тому що він в непаків. Його золота версія, він падає у версії інформа. Різниця дуже велика, а люди все ще грають за Ван Дайка, це все ще найкращий золотий захисник в грі і, напевно, один там з tier one, коротше, захисник навіть серед ікон і так далі. А отже, я думаю, що сьогодні люди будуть закінчувати Вікенд Лігу, я буду за ним пильнувати. Я не можу вам сказати конкретну ціну, тому що невідомо, куди він піде, але орієнтир це, напевно, від 140 до, можливо, 150 максимум. Хочеться максимально близько до 140. Зранку, коли ви прокинетесь, під каву, лайк цьому відео поставити, подивіться. 140-145 абсолютно окей. І я думаю, що протягом понеділка, вівторка він має повернутися в діапазон своїх 165-170 тисяч монет і буде потенціал заробити трошечки вам. Далі так само в нас був Тібо Куртуа, ми про нього говорили, коли вийде Буфон, Тібо Куртуа впаде, але потім, скоріше все, почне рости. Він впав до 37-38 тисяч монет, але він все ще дешево, насправді. Я думаю, 37-38 мені за нього подобається. Тут же я можу констатувати факт, після того, як вийшла СБЧ на Буфона, то люди та зберуть Буфона, але далі, чим далі СБЧ йде, тим більше такі карти відновлюються в ціні, як показує практика. На Каррагера, на жаль, це той момент, коли треба було аналітичну роботу вмикати. Ми його купляли по 51-52 тисячі монет з Діскордом. Він отут от вмер, він був 52-53 футбін, спокійно снайпився, навіть я з консолі собі на снайпі, він же відскочив. Така сама ситуація. Вийшов Каррагер новий, але цей старий дешевше, і в нього є блок, в нього є два захисту, він непогана карта, тому люди пішли і так само його почали купляти в склад. Отже, якщо ви тут пильнували і порад моїх дослухались, то молодці. З найбільш негативного моменту з цих всіх багів, мені здається, те, що люди втратили на складах багато, тому що Неймар Джуніор, беремо приклад лівого вінгера, якого люди пішли продавати після того, як зловили Роналдіньо. Він був 380 тисяч монет зранку, в моменті він падав в 300.
25. Наразі він відновився в 360. Я думаю, що протягом тижня також має набирати в ціні, можливо, в ті самі 380 і опиниться. Сподіваюсь, ви паніці не піддалися і не продали. Це я вам раджу постійно робити. Якщо ви побачили щось таке форс-мажорне, або продаєте одразу карту, або вже тримаєте її і не панікуєте, тому що, не будучи трейдером, вам важко зрозуміти, коли правильно купити карту, щоб не продати, а потім дивитися, як вона повернулася до ціни, по якій ви продали. Кріштіану Роналдо, він був 370, впав 314, наразі 350. Я його 358, по-моєму, на стрімі купляв. Ну, я ним грав, не було точки прибутку, яка мені була цікава. Ну, вже буду в понеділок обох їх продавати. Стосовно рейтингу, то в нас вийшла СБЧ на ікону і 87-88 дав ріст в моменті по 2-3 тисячі. 85-й вмер. Це дуже низько. Мені здається, на тижні він виросте. 4 тисячі — це прям дуже низько. І мені подобається 84-й по 1,4-1,5 тисяч монет. Я теж думаю, що на тижні є перспектива в нього трошки набрати. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо якісь запитання у вас лишились, не забувайте задати мені їх в коментарях. Якщо ви купили якусь карту, обов'язково слідкуйте за нею, куди вона рухається, тому що якщо не будете цього робити, може отакий от черговий статися інцидент, і що потім робити, невідомо, треба буде тікати в мінус. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.